Не лише Туреччина та Казахстан, а навіть Естонія тепер екстрено просить Україну не бити по російських нафтових танкерах. Єдине, що Туреччина просить не бити в Чорному морі, а Естонія просить не бити в Балтійському морі. Неймовірно. Ну ладно, там Казахстан, Туреччина, типу нейтральні, хоча насправді вони підіграють московитам. Але Естонія, яка багаторічний партнер України в цій війні, в тому числі нам всерйоз допомагає, вона буквально 1 грудня устами свого міністра закордонних справ з прізвищем, яке вимовити я не можу, попросила Україну, ну, утриматися від ударів по російському комерційному флоту в Балтійському морі. Чому? Бо Естонія почала розуміти, що, ну, по-перше, Україна вже вдаряла кілька разів по Приморську, це такий перевалочний термінал російський на Балтійському морі. А після того, як Україна почала бити по російських нафтових танкерах в Чорному морі, Естонія і інші країни Балтійського узбережжя, вони зрозуміли, що Україна може почати бити, і вона має такі військово-технічні можливості по танкерах російських в Балтійському морі. Відповідно, стане під ризик зупинки або суттєвого здорожчання все транспортування по території Балтики. Всі вони бояться ескалації. Вони, ну, те, що українці гинуть, тут тисячами тіла лежать, ракети літають по всіх містах і селах. Ну, вони вважають, що це, типу, звісно, не бажано, неправильно, ну, не супергостра проблема. А от коли є ризик зупинки всієї торгівлі по Чорному і по Балтійському морю, всі сильно запереживали. А може, нам потрібна навпаки така ескалація? А можливо, хай воно палає не лише в Україні, а й там, запитую я. Бо сильно всі в світі звикли, що палає лише в Україні. Ні, хай палає всюди. Не тому, що ми хочемо, щоб палало всюди, а тому, що ми хочемо, щоб всі захотіли по-справжньому зупинки війни в Україні і зупинки агресивних дій Кремля, Путіна і Росії.